Усіх вітаю! 16 червня 2025 року. Місто Херсон. Показуємо деякі сорти винограду, які посаджені у мене на участку. Щось новеньке, щось стареньке. Різні. Але ми досліджуємо, як вони поводять себе в наших умовах, на наших ґрунтах. Ми знаємо, що клімат міняється. І треба розуміння, як з ним поводитись, як його підрізати на довгу, на коротку. Досліджуємо. А ви за цю працю поставте лайк, зробіть підписку, за що я буду вам дуже-дуже вдячний. Ну і погнали. Це у нас кишмиш століття, посаджений у 2020 році, осінню. В цьому році масово виноград у мене квітнув десь 5-7 червня, а в тому році 20-23. Так що різниця, розумієте, яка? Майже 2 неділі. Ну так, десь 4-7, отак масово квітнув. Тобто в цьому році виноград буде десь на 2 неділі пізніше. Визріває він в вересні. В цьому році, скоріш за все, буде в вересні, тому що весна була холодна, тому я очікую, що буде він в вересні. Тому для нього потрібно буде ще одна обробка. Той виноград, який у мене в вересні, я його обробляю не два рази, а три. Морозостійкість у нього 21-23. Купував його у Моїсеєнко однорічним саджанцем привитим. Це американська селекція. У нього одна площина шпалера. І в тому році я йому дав 10 пагонів. В цьому році дав 15. Хтось скаже, а що ж ти, хлопчик, таке робиш? Мабуть, перевантажив. Не знаю, але реакція в цьому році у нього непогана. Він накидав мені ось такий гронок. Ну, крайні завжди великі, ось така гронка є. Ось, кожен пагін, майже кожен пагін був плодоносний. Я поприбирав зайве, залишив 15 пагонів, два холостих отам на низу, парочка холостих. Все, що ось тут, все у нього плодоносне. Пагін зараз невеличкий, але я бачу, що Коронку він загибає. Щось підв'язувати вже потрібно. Ось вже доросла до наступної проволоки. Ну, спостерігаємо, як він себе буде показувати. З пасинком у нього все гаразд, він короткуватий і з ним легко працювати. Але, як у всіх американців, у нього, на мій погляд, короткувате міжвузля. Ну, таке 5-10 сантимів. Ну, на це кажуть багато хто. Ну, значить, воно таке і повинно бути. Він врожайний. В тому році було перевантаження, в цьому теж, мабуть, трошки перевантажив. Ну, я бачу, що він на привитому, то він витягує. Він устойчивий в моїх умовах, врожайний. Тримав в тому році без нормування, в цьому році, де було по дві, одну прибрав, а залишив по одній гронці, тому що ще додав 5 пагонів. Ну, хай він буде так, хай буде. Різав я його в цьому році надовго, ну так і залишив надовго. На наступний рік планую спробувати на коротку, один рукавчик спробую на ріжок порізати. Операція двійник-тройник на ньому проводиться. Пагонів треба зважено, дивіться, як куст тяне, не тяне, це дуже важливо. Ножиці по грона на ньому я не працюю, тому що грона рихла, неплотна. В принципі, ножиці не потрібні. Ягідка на ньому не тріщить, солодка, пружна, жовтого кольору. Коли набирає гарно цукрів, є ряпушка. Ну, давайте будемо відверті, мені це якось, ну, ряпушка та ряпушка. Дуже смачна, мені нравиться. Набирає 20 брікс, вага грона десь 300 до кіла. Ягідка 3,7 грам, стимулятори не використовую. Хоча кажуть, що можна, ну не хочу. Під ним 1 метр грудків і саджанців в цьому році я на ньому не робив. Чубуки будуть на осінь, тримаю в неукривному стані в самому місті Херсоні. Давайте подивимося, де він знаходиться. Ось від цього стовпчика до цього стовпчика, це його місце. У нього був конкурент. Ну, хто дивився там прошлий рік, позапрошлий, бачили, що тут був конкурент у нього, отут. Я його прибрав, і тепер у нього ось отак до верха, і ось тут я буду чеканити. Але зараз він виріс десь Ну, десь метр, метр 20, може, пагін. Ну, таке. Ну, спостерігаємо, дивимося. Із-за того, що коронка загнута, каже, що, ну, значить, він себе комфортно почуває. Ну, залишу поки так. І так, 16 червня 2025 року, місто Херсон. Межа зіткнення 2 кілометри, комендантська з 21 до 5, світломаскування на вікнах, місто під обстрілом, десь арта шмаляє, ну, наче недільку кабів не було. Ось, але напасть дрони, дронів багато, кожного дня поранені, вбиті. Пригород кошмарять дронами, місто кошмарять дронами. Нема дня, щоб не було дронів. Це якась жах. Наші палять дронами теж дронами, але дальнього радіусу дії, військову структуру орків випалюють. Кожного дня десь щось прилетіло. То заводи, то якісь еті. Єдине, що не палять, це НПЗ. Чому? Не знаю. Аналітики кажуть, не розуміють, чому наші не палять НПЗ. Ну, деякий час палили. Це було нагрузка на те, скільки буде коштувати соляра, там всі ці діла. Ну, зараз не палять. Я вірю, що світ сповнений дива, і війна скінчиться менше, ніж за 4 місяці. Економічна рашка рухне. Є дзвіночки, хтось каже, то то не дзвіночки. Якщо ви вважаєте, що, якщо ви вважаєте, що те, що у них зараз коїться угольній отраслі, це не дзвіночок, тоді подивіться, що коїться у них зараз в аграрному секторі. Якщо це для вас не дзвіночок, тоді аграрка потягнула за собою машиностроєння. Там зараз в основному отпуска давали десь, ну, так кажуть, вересні, серпень, вересень. В цьому році в июні. Але прикол у чому? Ті, хто людей в отпуск вигнав, кажуть, а ми їх повертати не будемо. Чому? Тому що вони не можуть трактори продавати, а якщо вони не продають трактори, зарплату не можуть платити. Так що там все стало, і це теж дзвіночок. І таких дзвіночків дуже багато. Чекаємо, рухне. Рухне поступово, вони великі. Економісти казали, що поступово це все просто в якийсь момент посипеться, і сипатися буде дуже конкретно.
Місто наше живе. Бачив чи вчора бачив навіть тролейбус, де ходив. Чому бачив? Тому що у нас декілька днів тролейбуси зовсім не ходили, тому що орки побили електрику. Світло у нас в частному секторі по графіку. Вода то є, ну, то є давлення, то нема давлення. Ну, таке, таке. Газ є, да, газ є. А ви поставте за це відео лайк, зробіть підписку, підтримайте україномовний контент, за що я буду вам дуже-дуже вдячний. А в наші дома прийде більше любові, благодаті, радощів та щастя. До зустрічі!